Я думаю, що ви бачили пресконференцію Зеленського, і на ній він розкритикував ідею часткового вступу в НАТО, яку озвучував свого часу Расмуссен, так? Як ви загалом оцінюєте слова президента про НАТО?
Ну, скажімо так, мені в житті довелося не тільки дивитися і слухати, і організовувати, а в деяких випадках і готувати президентів до подібних пресконференцій. Я дуже скептично відношусь до форми самої так званих підсумкових пресконференцій. А у цій ситуації вона проявила ще й одну сторону свою, це те, що, ну, скажу відверто, чесно, було видно, що президент не готувався до неї. А окремі питання, зокрема, як питання НАТО, він його знав лише і розумів лише з точки зору власних контактів, а не розуміння статуту, процедурних норм, правил процедури всередині НАТО, механізму прийому і вступу до НАТО. Я вже не кажу діяльності самого Північно-Атлантичного блоку. Відтак, відповідь виглядала скоріш емоційною, а не змістовною, не фактологічною. Тому можна віднестися просто як до емоційної оцінки ситуації. А більше того, розвиток подій, як показує історія власне самого блоку, розвиток подій, особливо в царині безпеки, він диктував окремі внутрішні рішення, які іноді дивували людей. Ну, зокрема, це траплялося під час іракської кризи, балканської криз, балканських криз і так далі. Але ж в умовах війни ніхто не буде вдаватися в аналіз цих ситуацій. А оці поверхневі заголовки, репліки, які кидалися, ну, з моєї точки зору, вони свідченням є того, що він просто не готовий був глибоко говорити на цю тему. Бо і в позиції Расмуссена, і в темі, яку ми з вами також, пане Романе, проговорювали, це співпраці в безпековій сфері окремо держав-членів НАТО на двосторонніх угодах, як і багато інших механізмів, вони вже сьогодні проявилися. Ну, зокрема, тема Рамштайну, вона потребує просто змістовного аналізу глибокого, щоб зрозуміти, яку роль всередині, скажімо, Рамштайну відіграє НАТО на сьогоднішній день. Тобто, насправді, ну, спокійно, щоб без емоцій, там, щоб ніхто не ображався, тому що я розумію прекрасно нинішню ситуацію. Скажімо так, це була емоційна відповідь, поверхнева, без заглиблення в матеріал, в статут, в процедури і так далі.
Популістичне запитання, якщо можна. А під час повномасштабної війни чи реально Україні вступити в НАТО?
Пане Романе і колеги, які знаходяться в студії, які нас слухають, ніяких перешкод з точки зору процедури і з точки зору статуту щодо вступу до НАТО країни, яка воює, немає. Ці речі і ці розмови з'явилися тільки в 2001 році, коли почали говорити про так званий ПДЧ. ПДЧ – це комора-відстійник, яка була придумана, коли ринули, ломанулися до НАТО центральноєвропейські держави. Тоді окремо була прийнята ця процедура, але вона не носить характеру обов'язкового і примінялася тільки по відношенню до тих країн, і то не всіх, які готувалися до вступу в НАТО. Звідси немає на сьогоднішній день з точки зору статуту і навіть внутрішніх процесуальних тимчасових правил якихось перешкод в тому, щоб воююча держава вступала до складу НАТО. Я вам скажу більше, тут, якщо й будуть якісь причини, то ці причини будуть в царині права, політики внутрішньої, інших сегментів, а не безпекової. А якщо б задалися питаннями, проаналізували, то так звана синхронізація систем, в тому числі безпекових, країн НАТО на сьогоднішній день, зокрема таких країн, як Центральноєвропейські, вона набагато більше кульгає, ніж система безпеки України з точки зору синхронізації з системою НАТО. І відтак, ну, той, хто розуміє оці от дрібниці, той розуміє прекрасно, що тему більш заговорюють, ніж рухаються в напрямку розв'язання проблеми.
Пане Романе, ще два короткі запитання. Я думаю, що ви уважно стежите за тим, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, зокрема у Конгресі. Ваші оцінки. Що буде з фінансовою допомогою?
Ну, фінансова допомога буде прийнята, і більше того, от якщо брати так от чесно, актуальність її зараз, от в цей момент, вона нульова.
Чому?
Справа в тому, що ці компенсаційні рішення, які були прийняті урядами європейських держав, більше того, рішення бюджетне в Сполучених Штатах, а там, окрім цифр, було уповноважено президента на перерозподіл оборонного бюджету, про це ніхто не говорить. Бо насправді ця функція, згідно закону, раніше виконувалася тільки Конгресом. Зараз окремим пунктом бюджету пройшло про те, що президент може перерозподіляти в межах бюджету. Звідси, я вже не кажу теза речника Пентагону про те, що ми маємо співвіднести національні інтереси і забезпеченість армії і допомога Україні. Вони свідчать про, я вже не кажу там про нинішнє привітання Джонсона українцям з Різдвом. Мені там все абсолютно зрозуміло. Там є проблема не уже не стільки в стосунках республіканців і демократів, як всередині самих республіканців.
Республіканців. Угу.
Зрозуміло, що ніхто не хоче цього показувати на поверхню. Ніхто не хоче показувати, як лобісти боролися за ці гроші. Ніхто не хоче показувати безпорядок там всередині в Палаті представників. Але з моєї точки зору, це питання буде вирішено. Воно буде вирішено, я сподівався, що до Різдва, але так трапилося, що не збіглися, скажімо, в позиції окремі члени республіканської партії. Після Різдва в січні місяці на перших засіданнях рішення буде прийнято. Я в цьому не сумніваюсь. Інша справа, пане Романе і шановні колеги, зверніть увагу на тезу, яка прозвучала під час перебування там президента. Вона прозвучала вперше на такому рівні під час розмов, що є необхідність проаналізувати стратегію і тактику з точки зору використання цих ресурсів. А якщо додати до цього, що сьогодні більшість, скажімо так, європейських ЗМІ і американських показують, що в військових операціях набагато раціональніше використовувати ось такі види озброєнь, а не такі, а ми продовжуємо воювати з технікою і тактикою Першої світової війни, то на що ми тратимо гроші? І не випадково, я вже казав декілька разів, серед республіканців навіть в Сенаті є більше 30 осіб, які вимагають набагато потужнішої зброї постачати до України. Бо там же іде натуральна схема, ну нема часу раз деталі показувати. Це ж натуральна схема постачання того, що є, а там якби підряджаються підприємства випускати, поновлювати арсенал. Але і там є проблема, тому що немає можливості запустити ці підприємства. Є колосальні проблеми. Це, до речі, до того, чому ленд-ліз так і не вдалося запустити до реалізації. Звідси я не бачу тут величезних проблем, хоча інформаційне поле, яке накрило зараз фактично тривогою Європу з приводу оцих невирішеностей в Вашингтоні, воно привело до колосального переляку цілого ряду європейських урядів. Але якщо б мене б запитали, чи добре це, чи погано, то для України це добре, тому що це їх приводить до реального розуміння ситуації.
Пане Романе, дуже коротке запитання на кінець, тому що у нас обмежений час. Я би з вами говорив, того я дуже чекаю наше інтерв'ю. Наступного року вибори у Сполучених Штатах. Так само вибори будуть у Європарламенті і у низці європейських країн. Як ці вибори будуть впливати на Україну? Але дуже прошу коротко, бо мало, мало часу.
Ну, щоб коротко, то, пане Романе, скажу, що по-різному. Тому що є держави, в яких на гребні знаходяться політичні сили, які явно проукраїнські.
Якщо ринок не впаде, то він виросте, якщо він, звісно, не залишиться на місці.
А є ті, які В силу маятника, який хитається, ну такий закон демократії. Є політичні сили, які виступають проти. Але якби запитали мене, то про кого треба найбільше тривожитись, це Німеччина, де альтернатива набирає колосальної швидкості.
Про кого треба найбільш тривожитись? Угу.
Німеччина.
Німеччина, правильно? Дякую, пане Романе. Це був Роман Безсмертний, український дипломат.